Тільки що завів Renault Megane і вискочив ось такий ключик. Тобто заміна, ну, сервісний інтервал, заміна масла. Треба його обнулити. Я вже не пам'ятаю як точно, але мені здається, що по такому принципу. Вставляємо ключ-карту. Не заводимо автомобіль. Нижніми клавішами щолкаємо і зажимаємо і утримуємо верхню клавішу. Все, оновилось. Зажимаємо і утримуємо ось цю верхню. І все. Сервісний інтервал стоїть до 20 тисяч, треба поміняти буде на 10. Ну, але в сервісній все пишемо, обслуговуємо. Виймаємо ключа, вставляємо ключа назад. Що в нас на приборці? Все, ключика нема. Заводимо. Запускаємо двигун. Все. Все чітко. Все гарно. Користуйтесь.